Сьогодні у цьому відео розпакуємо і затестимо новинку від компанії Attack Shark, і це модель R один. Бездротова мишка. У мене є варіант в білому і чорному кольорах. Якщо ви хочете придбати одну з цих мишей, то пишіть мені в особисте повідомлення, переходьте за посиланням на O L X, там ви можете придбати ці варіанти. І зараз ми розпакуємо, подивимося, що всередині. Відповідно, відео продемонструю клік даної мишки і поділюся своїм враженням. Отже, давайте подивимося, що на коробці. Ну, по-перше, тут сенсор вісімнадцять тисяч D P I, батарея вбудована, мишка має софт, так, тут пишеться, вона ультралегка, ну і, відповідно, привабливо виглядає і має хорошу ціну. Давайте почнемо з однієї коробки, подивимось, пощупаємо. Ну і, відповідно, цікаво зацінити дану мишку, мені дуже давно було. Так, ух ти, вже бачу, є гріпси, це дуже добре. Так, де ж та мишка? Заховали. От. Документація випала. Ось таким чином виглядає миша. Легенька, відчувається реально легенька. Форма в неї несиметрична. Мишка така, ну, зручна. Так, от долонним хватом взяв. Дуже зручно. Значить, тут у нас глайди. Так, навколо сенсору і три знизу. Кнопочка переключення D P I. Режим тут Bluetooth два і чотири виключено, дуже добре. Дизайн такий привабливий, мені подобається. Ну і відповідно в комплекті поклали ось такі гріпси, можна наклеїти, і з ними буде виглядати миша прикольніше. Класно, класно, що за таку ціну поклали гріпси. Так, по комплекту, що тут ще є? Кабель тканинний, паракордовий кабель, U S B A, U S B Type-C, є фільтр, круто. І кабель такий достатньо легенький і еластичні. Топові компанії вчіться, не кладіть резинові кабелі, кладіть паракордові, тому що я вже говорив в попередніх відео про мишки. Є виробники, які кладуть все ж таки резиновий ще кабель для зарядки. Хто використовує мишку на зарядці, то відповідно це мінус. Є інструкція. Так, давайте білу ми подивилися, тепер покажу чорний варіант. Так, теж відкриємо коробочку. Спеціально замовив декілька варіантів роз, роз, розфарбовок, так, щоб люди могли вибрати собі, яку мишку вони більше хочуть, ну і відповідно подивитись візуально, що, що більше подобається. Отак виглядає чорна мишка. Мені біла більше подобається, але чорна це теж, відповідно, хто має чорний сетап або, можливо, любить чорний колір, щоб не так пацькалась, вона практичніше так буде. Але, ну, знову ж таки, ця мишка теж вигляд має. Мені подобається. І якщо брати по гріпсам, то чорного кольору. Але я, напевно, зробив би іншим способом. Я би наклеїв сюди білі, було прикольніше, а чорні навпаки на білу мишку. Це реально було би топчик. Відповідно, в комплекті також інструкція і чорний кабель. Все аналогічно. Давайте дві миші вам одразу покажу. Ось.
Ну, мені білий колір більше подобається. У мене і монітор білий, і клавіатура з білими кейкапом. У мене такий, скажімо, сетап весь світлий, то мені більше... Ну, чорна теж вона підходить під білий, відповідно, це гармонічні два кольори. Але, ну, біла мені більше подобається. Е, ну, в принципі, в принципі, мишка мені е, однозначно заходить. Так, я на прикладі білої зараз все продемонструю. Е, що ми бачимо, значить, по корпусу? Так, давайте помацаємо його трохи. От, якщо брати по натиску на корпус, нічого не хрустить, нема ніяких питань взагалі. Гарно зібрана мишка, мені подобається. Однозначно класно все. Так, значить, кнопочка натискається. Режим включення, значить, включився у нас. Індикатора я не бачу. А, от, індикатор є. Індикатор є все-таки. Тут ніша в нас відкривається. Тут донгл. Давайте ми його дістанемо. Дуже хороше рішення. Небагато простору, відповідно, займає всередині, нема пустоти і дуже класно реалізовано. Не загубити. Ну, це звичайний, відповідно, донгл два і чотири. Так, значить, що в нас по кнопках? Люфт кнопок, ну, взагалі мінімальний. Якщо постукати, не люфтять кнопки. Якщо натискати отак інтенсивно корпусу, ну, торкаються вони, так? Але якщо звичний клік, не торкаються звичний. Це хто дуже сильно інтенсивно, якщо. От. До речі, кліки. Давайте зараз продемонструю по звуку, щоб ви послухали. Коліщато. Працює тихо, мені подобається. Є чіткі відсічки по натиску. Теж такий чіткий натиск на середньому рівні. Ну і зверху кнопочка. Мені дуже подобається. Клік такий чіткий, спрацьовує класно. В принципі, по силі натиску, ну, теж комфортно. По коліщату теж є чіткі відсічки, нема такого відчуття, що резонує коліщато. От якщо сильно швидко покрутити його, то в принципі нормально. Бокові кнопки.
Теж бокові приємно натискаються. Місця між нижньою корпусу частиною і верхньою кнопкою достатньо багато, палець можна покласти, не торкається він кнопки. Якщо взяти по формі, ну, зручна мишка. Мені дуже зручно, от, наприклад, зараз на стіл покладу, трохи повожу. Так, на глайдах, я так розумію, це плівочка. Її треба зняти, так, бо воно так шуршить. Так. Значить, знімаємо ми цю плівку з глайдів. В комплекті глайдів додаткових немає. Ну, але ціна мишки дуже крута, відповідно, і мишка сама. Так, значить, ковзає, ковзає миша по цьому досить непогано. Мені подобається, як вона ковзає. Ну і по кліку, відповідно, теж все класно, все good. Однозначно, мишка реально вартує уваги. Якщо ви хочете недорогу мишку, легку, бездротову, то цей варіант я рекомендую розглядати.